Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Бог буде вас дивувати, і Бог буде робити неймовірні речі. І Він буде робити такі неймовірні речі, що люди зі сторони, коли почують, що Бог створив, і побачать це своїми очима, вони, по-перше, здивуються, по-друге, вони не повірять. А втретє, в них даже може виникати заздрість того, що Бог зробив у вашому житті, тому що Бог буде дивувати багатьох людей, які навколо тебе, наскільки Він щедрий, добрий, милуючий, спасаючий, зцілюючий, Бог, який приносить забезпечення і підтримку, що люди будуть просто дивуватися, яким чином це могло відбутися в твоєму житті. І це Бог буде робити. Амінь. Сьогодні що Бог хоче робити, коли ми маємо хворобу, неміч, маємо певні якісь діагнози? Слово Боже говорить нам так. Це я читаю послання до Якова, 5 розділ, 14 і далі вірші. Якщо хтось між вами хворіє, або занедужав, або заболів, нехай покличе старійшин церкви, або пресвітерів, або керівництво церкви, нехай покличе духовних людей, які є частиною церкви, і хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони будуть йому прощені. Коли сьогодні ти маєш неміч або хворобу, сам молись і іди в церкву, щоб за тебе молилися, щоб помазували оливою, клали на тебе руки і молилися. Тому що коли є ревна молитва церкви, це дуже важливо. Коли хтось заступається, коли хтось має віру і звершує молитву з вірою, коли багато людей помазують, кладуть руки, це працює. Амінь. І Господь нас закликає через Якова і навчає, щоб ми когось покликали. Ось коли ти маєш діагноз, неміч чи хворобу, щоб ти не просто сам воював, щоб ти не просто сам протистояв цьому духу немочі і хвороби, щоб ти когось покликав, когось, хто зв'язаний з Богом, з церквою, щоб вони об'єдналися, щоб ви мали спільність в цій боротьбі, щоб ви молилися разом. Амінь. Так говорить Якова. Я дивлюсь різні переклади.
І написано: Господь зцілить, Господь зцілить недужого, Господь піднесе, Господь підведе його, Господь підійме тебе в твоїй хворобі. І ти побачиш, як великий Бог, прославлений Бог, який помер за гріхи твої, який пролив свою кров, щоби дати тобі зцілення, як його прояв Божого зцілення, він проявиться в твоєму тілі. Амінь. Ти задаш питання пастора, що якщо цього не трапиться. В моєму житті є хвороби, і я бачу, як Бог дав перемогу і зцілення. А є хвороби, які сьогодні я ношу в собі, як Павло говорить, що жало в плоті в нього було. Там не про хворобу, там у нього було інше, його переслідували релігіозні люди, які шкоду йому приносили, хотіли його вбити. У мене є сьогодні немочі, які я можу носити. Я молюся за чудо. Я прошу, щоб за мене молилися, щоб мене благословляли, щоб мене помазували. Я вірю Богові, я вірю в Боже Слово, я вірю в Його обітниці, я вірю в те, що Він обіцяв, і це для мене в Ісусі Христі. І хтось скаже: пастор, а якщо ти не зцілишся, я вам хочу сказати, я помру в вірі. Але вірою я перейду в вічність. Вірою я буду спасений. І як написано в посланні до євреїв, 11 розділ, я буду мати вірою можливість одержати щось краще, краще воскресіння. Написано це в 35-му вірші. І в 40-му. Бог передбачив стосовно мене або тебе щось краще, щось краще. Я вірю в те, що якщо я помру в вірі, а я буду вірити до кінця, молитися і вірити, і сповідувати Боже Слово на своє життя, я помру в вірі, я вийду в краще. Там прославлене тіло, там немає хвороби, там немає плачу, там немає сльоз, там безсмертне тіло, тіло, яке не відшає, тіло, яке не хворіє, в якому немає недосконалості, там буде досконале тіло, вічне тіло, прославлене тіло, нехворіюче тіло. Амінь. Тому я вірю в те, як тут написано, що одні молилися за чоловіків і отримували своїх чоловіків воскреслими, а інші молилися і нічого не відбувалося. Одні молилися за зцілення і приходило зцілення, а інші молилися і нічого не, зцілення не було. Але вони залишалися Божими, вони були з Богом, звершували своє служіння і покликання, рухались далі за Богом. І ось вони не прийняли звільнення або зцілення. Не через те, що вони були погані або невіруючі, вони залишались в вірі, і вони одержать Краще, краще, краще. Друзі, я помру в вірі. І я буду стояти до кінця, служачи моєму Богові, сповідуючи Його Слово, прославляючи Його імення. І я буду, як тут написано, іти до людей, до церкви, моліться разом зі мною, моліться, і буду сам молитися. Амінь.